Ось так виглядає моя S G сто шістнадцять Max. Через чотири дні їй буде місяць. Як бачимо, гума вже майже лиса. Активно користуюся нею. В основному пробіг по асфальту, тому резина стирається дуже швидко. Трішки наліпок додав. Розказую, що а, купив за цей час, майже за місяць. Ось це кріплення зламалося. Коли машина прокидається, то, як бачимо, стираються ці штучки. Задня поки що ціла, тому що спасає спойлер. Так, ці хомути тримають захист залізний. Метал один і два міліметра. Це не заводський захист, як ми бачимо. Просто з черняги зроблений. На хомутах його зафіксував по бокам, ззаду на один. Так, що ще я докупляв? Масляні амортизатори. Пом'якшують хід підвіски, і вона трішки краще тримає дорогу. Так, докупив акумулятор сильніший, тут стояв на тисячу п'ятсот міліампер годин, цей на три тисячі. Зафіксував ось такими липучками. Також передній привід був зламаний на третьому виїзді. І на задньому приводі тут аж шпоночка вилетіла, вона згубилася, тому прийшлося і задній привід один замінити. Більше за все, що це був брак, тому що з власниками трішки спілкувався, хто катає на таких моделях, кажуть, у них все було добре. Ну, то правда це чи неправда, ну, це було замінено. Тому, коли купуєте таку модель, будьте готові, що потрібно буде докупляти запасні деталі. Амортизатори не обов'язково купляти. Але якщо ви хочете, щоб вона краще тримала дорогу, то краще це зробити. Також на стандартних амортизаторах машинка просіла. Буквально тижнів за два вона просіла і вона доволі м'якша.
Та підвіска була. І пружинки, я так розумію, слабші, тому що вони попросідали. Кліренс став набагато менший. А, кажуть, що... І кажуть, і пишуть, що тут є якийсь вологозахист чи щось таке. Цей контролер після покатушок по дощу почав глючить. Також кнопочка вмикання-вимикання дуже погано почала робити, а потім взагалі перестала робити. Вмикати і вимикати автомобіль. Чи не автомобіль, а модель. Також приводи там і тут. Раз у три дні хоча б, або кожну третю, можна й частіше, покатушку потрібно силіконом пропискувати трішечки. Дуже не потрібно, але краще хай буде. Так, захист. Навіщо я його поставив? Е, захист я поставив для того, щоб по щебенці вона просто пролітала. Е, так само на бордюрах. Коли десь залітаєте на бордюр, вона просто просовується нормально на металічній такій пластині. А по пластику, чому мені не сподобалося без захисту? По пластику воно це все дере, царапає. Коли на щебенку налітаєте, то без захисту машина швидше перевертається. А так з залізним захистом вона просто пролітає щебеночку, підпригнула і полетіла далі. Кришечка. Кришечка доволі міцна. В відосах уже ви бачили, я думаю, як вона кувиркалася, стукалась, ламалась, переверталась. Поки що кришечка ця ціла. Вона поцарапана, царапається в основному тут спереду, тут і тут. Ззаду вона ціла, тому що спойлер вище набагато цієї кришки. Передній бампер покоцаний, але поки що він цілий. Задній також, бачимо, трішки покоцаний. Ну, поки що це все ціле. Колеса. По колесам. Як бачимо, колеса дуже широкі і виходять за кришечку. В даній моделі це так. Тому перший, точніше не перший, а перша деталь, яка страждає при ударі, це колеса.
В мене вже два колеса кривих. Два колеса кривих, тому що були значні удари. І я вам скажу з того, що мені розповіли власники R C моделей, краще хай вони будуть пластикові і вони будуть в першу чергу страдати. Тому що якщо ми поставимо алюмінієві або якісь металічні колеса, то буде ламати а, ці тяги, рычаги, можливо, навіть цапфи і все інше. Тому поки що їздимо на пластмасових колесах. Побачимо, скільки вони ще поїздять. Ось, помітив, навіть колесо при ударі десь трішки порвалося. Не мив ні разу, тому воно все в піску, в грязюці, страшненьке, але воно працює. Ось. Так що купуйте дані моделі, поки що катає. Побачимо, що буде далі. Відео виставлю з покатушок.